Друзі, майстри, будь ласка, бережіть нерви клієнтів. Коли ви запускаєте двигун, і там, блін, якийсь нюанс, що він там якийсь сторонній шум і так далі, і його можна вирішити легко, не треба одразу скидати відео або дзвонити клієнту і казати: бляха, там щось, щось не так працює. Подзвоніть, будь ласка, тому, хто продав вам двигун, узгодьте, можливо, там не все так критично і печально, як ви оце все собі малюєте і передаєте клієнту. Тому що клієнт починає себе накручувати, що його підставили, що там продали йому поганий двигун і так далі. О, досить часто це, ну, взагалі, ну, не так. І починає потім наярювати всім там продавцям і так далі, і казати: а, там щось не так з двигуном, давайте вирішуйте. Дзвоніть, якщо вам дали номер телефона продавця, дзвоніть продавцю і узгоджуйте всі технічні питання. Вони зазвичай дуже легко все прекрасно вирішуються. В крайньому випадку ви хоч будете розуміти, що далі йти. Тобто дзвоніть тоді, коли є якийсь фінальний результат. Е, фінальний результат — це або вирішили питання, да, там, і там треба там щось доплачувати та так далі за вашу роботу або запчастини, або все погано і треба міняти на інший двигун, або просто повертати. Якось так.